Все, температура 93, 10 бар. Всім привіт! Бачите, у нас на столі стоїть гаджа з такою штукою Гаужино мод. Сьогодні у нас буде не порівняння, бо у нас тут мануальна тачка, мануальна гаджа, з якою ми вже награлися достатньо, але нам притащили отакого Франкенштейна буквально, з таким екраном. Що цей екран ще нам дає? Тут багато датчиків, сенсорів, доходить до того, що кастомний піддон на 3D принтері напечатаний, який по суті є ваги. Тобто так достаєте, бачите тут отаку систему, отут дві п'єзи, отут плата, і це все діло, коли у вас стоїть чашка і ллється кава, воно заміряє вагу напою. Прямо от на піддоні, вам ніякі ваги не треба. І сюди виводить і вагу, і час, і тиск, і тут навіть графіки показуються. Бачите графік. Коротше, з цим модом, Гаужино мод, можна робити pressure profiling. То бачите, тут у нас графік іде, отут піднімається до 6 бар, тобто це час, а це тиск в барах. Вот, де 9, бачите, тут 0. От у нас до 6 піднявся, опустився, потім до 9 і на спад пішов. І у нас шот закінчився десь на 40-й секунді, чи що це? Ну да, щось плюс-мінус, на 42-й. От такі у нас приколи можна робити з цим модом, тобто перетворюємо гаджу за, скільки вона коштує гривень? 22, 23, десь за 22-23 тисячі гривень гаджу перетворюємо, або на OLX, перетворюємо на тачку, яка коштує 1000 плюс доларів, а то й більше.
Або 5 на OLX.
Взагалі 3-5, ніхрена собі.
3. 3-5.
А скільки мод коштує? Чисто мод, вся електроніка плюс екранчик плюс програма коштує 300 плюс 5, ну, 300-500 доларів, але врахуйте, що це не просто воно тобі приїхав, ти став і балуєшся. Тут цілий проект, то треба витратити тиждень, все роздрукувати, все під'єднати, у всьому розібратися ще перед цим. Це, вибачте, це реально не день робиться, це робиться тиждень плюс, так що це для ентузіастів як мінімум. Ви маєте бути не тільки «О, я хочу таке, хочу таке». Ні, ви маєте бути ще інженером, якимось програмістом, ну, людиною технічною, яка зможе в цьому розібратися, у якої буде бажання з цим розібратися. Так що не все так просто. Я б собі таке не зробив, бо, ну, коротше, я не сильно той інженер. Головна перевага цієї системи електронної в порівнянні зі стоковою гаджею. Вибач, ваги. В стоковій гаджі у вас пар, по-перше, закінчується дуже швидко. Ви там включили собі капучинку, збиваєте, і вже під кінець взбиття у вас пару вже не так сильно багато, і другу чашку зробити не вийде, бо треба буде наповнювати бойлер, заново його гріти і все таке інше. Тут же система така, що ви включили пар, по-перше, він фігачить, дай Бог, дуже потужний, дуже потужний пар, серйозно, дуже потужний. Я покажу, да. По-друге, бойлер поповнюється по ходу того, як у вас пар фігачить. Тобто автор цього витвору мистецтва, грубо кажучи, інженерного, каже, що пар може працювати добу запросто, тобто взагалі без перестану, передишки. Це перший плюс. Другий плюс, звичайно, це чітка температура. Ви поставили 93,2, у вас буде 93,2 плюс-мінус 0,1 градус. Отак от. А в Gaggia невідомо, яка температура. 3-5 градусів діапазон, тобто вона скаче і в процесі приготування, і в принципі від шота к шоту, тобто у вас там не прогріта тачка, у вас немає ніякого датчику, який показує, що там яка температура стоїть. Ви просто на відчуттях працюєте дійсно. Особливо, якщо ви збили молочко, переключили назад, у вас група ще нагрілася, і там взагалі може бути якісь історії цікаві з температурою. Тут же у вас є датчики, які вам показують. У мене тут стоїть 93, я от буду варити на 93. По-перше, ця система робить вашу каву дуже стабільною. А від шота к шоту. У вас буде, якщо ви, по-моєму, нічого не міняли, у вас буде однаковий час, все однакове, просто дві однакові чашки. Це перше. Друге, тут можна виварювати, ну, якусь світлятину, робити цікаві речі.
Фільтр обсмажку.
Ну, світлу обсмажку мається на увазі, звичайно. Ну, ладно, не будемо казати там обсмажчики, але у нас в Україні багато обсмажчиків, які люблять і пропагандують світлу обсмажку.
Просто фільтр можна.
Да, можна просто фільтр зварити в еспресо. Ну, в принципі, на Gaggia теж можна, запросто, взагалі легко можна зварити класний фільтр обсмажку, але тут можна ще смачніше в теорії. Бо налаштувань дуже багато, знову ж таки, ви можете поставити будь-який тиск і зробити графік цього тиску, яким завгодно, можете намалювати котика якогось, да, цим графіком. Pre-infusion, можна поставити будь-який pre-infusion хоч хвилину, вам ніхто не забороняє це робити. Коротше, я б ще хотів експеримент провести. Ми тут тільки що наварювали багато кави на оці з графіками там до 6 бар піднімаються, потім опускаються, потім до 9. І щось таке хочеться спробувати просто поставити 10 бар. Не 9, а 10. Ще момент, що в Gaggia, якщо ви хочете, у вас в стоковому варіанті йде пружинка на 12 бар, і тобто у вас кожна чашка кави з тиском 12 бар. Ну, максимальним потолковим тиском. Якщо ви хочете робити там 9 або 6, вам треба розбирати машину і міняти пружину на, відповідно, 9-барну і 6-барну. Тут же ви просто, у вас стоїть стокова на 12 бар пружина, це як і тиск ви міняєте програмно. Хочу 9, поставив 9, хочу 6, поставив 6.
Движок став, движок став.
Коротше, у нас зараз стоїть 10 бар. Я не кажу, що це налаштований рецепт, ще буде суто експеримент, мені цікаво.
Ти просто скажи, що тут екран
Причосуємо. А, до речі, цей цікавий темпер є, push-темпер. Тут нічого вирівнювати не треба. Просто так поставив. Воно не щелкає, да? Все, я поняв. О! Та ти що? Фантастика. З цим воно трошечки більш таке брудне, знаєте, по бокам тут залишається зерно.
діаметр не той.
Да, тут прямо він чотенько стає, класний. Там група промита, промита. Все, я можу спокійно вставляти. Все, температура 93, 10 бар.
Це воно нагнало тиску на 10 бар і підкачує, коли він падає. Але щось кава у нас не лється. Чому?
Помил.
Помело.
Ти ж спресував 10 барами.
Ладно, коротше.
Там.
Ну не буде, діла не буде.
Візьми менше на грам півтора.
Тут 17.
Ну, жалко, там помел надо потому что я стрельнул другой баскет и другой.
Помел просто треба побільше. А тут можна ж, звичайно, програмувати шот 1 до 2 буквально, і воно зупинить чітко до 1 до 2, грам до грама. Не треба там думати, що воно щось на вагах 34, я зараз зупиню, воно дотече, ні, воно само зупинить як треба. Так, включаємо кавомолку, щоб змінити помел. І десь отак от, мабуть, чи отак от.
І ще, ще, ще.
Чи навіть отак от, блін. Має бути порядок. І, звичайно, тут є, так скажемо, історія браузера, тут всі ваші шоти. Якщо їх 300, то всі 300 збережені, тут є історія з графіками, які були, з часом, зі всім, окрім помела, бо, ну, самі розумієте.
Може і помил можна.
А може його якось записати, да, вручну? Можна навіть помел записати, але це вручну робиться там. Так, 17, як і було, помел побільше. Ще подивимося, що воно у нас наварить. До речі, дуже крута кавомолка. Це DF64, пласкі жорна, діаметр жорни, вже розумієте, 64 мм. Крутіша. У неї зерна всередині майже не залишається, що супер нереальний плюс, тобто вам не треба таке, знаєте, що ви змінили помел і там змелювати цілу порцію, а то й дві кави, як в багатьох кавомолках. Тут такого не треба, тут можна навіть взагалі не запарюватися і змелювати новий шот, нічого не проганяючи.
Single dose просто. Просто single dose.
Хоча бажано, да, за single dose, але, ну, знаєте, навіть в single dose ах деяких там якусь барацу берете, то там бажано трошки промолоти.
Ні.
Ну, чуть-чуть, ну, в бараці залишається, там 0,5 може залишитися. Опа. Все, воно має зараз само зупинити, до речі, грам у нас мета наша. Сподіваюсь, полється. Наганяє тиск, о! Такий шот за 15 секунд. Багато ми помелу збільшили, я так розумію. Ну, все одно зараз подивимося. Крема, звісно, потужні. Шапочка така. Ложка.
Прочитай профіль. Профіль прочитай. Тиск. Який?
Що тиск? У нас просто тиск виріс за 5 секунд до 10 бар.
Ні.
І на тому рівні і тримався, да, плюс-мінус.
Ти тримався він?
Ну, це має бути кисло, хоча ми все одно спробуємо. Бо цікаво.
До речі, такий поганий аромат. Я думав, буде прям кислотою віддавати. Зазвичай в ароматі вже.
Це молочка?
М?
Молочка?
Да, це Перу. Ні, кисло, да. Зараз ми зменшимо помел. Так, що ми змінили? По-перше, ми зменшили температуру, бо кава була кисла. Доволі кисла, не збалансована. По-друге, ми зменшили помел. Зараз ми включимо кавомолку і будемо. Чесалочка, до речі, оця от, що нам принесли гості, бачите, вона така трошки розтопирена в боки. Я вам скажу, що це набагато, набагато комфортніше отакою користуватися, ніж коли у вас голочки дивляться просто прямо вниз.
На голочок більше. Він просто занадто близько.
Воно якось якісніше навіть розрівнює, мені здається. Так, ми промили, все є. Блін, гаряча собака. Обережно. Оп. Ой, не попався. Є. Так. Чашка. 34,4 показує. Ну, набагато краще. У нас одно по балансу трошки просідає, ну, закисла, кисліше, ніж мені хочеться. Я не знаю. Я тут треба буду подумати, що поміняти. Але вже дескриптори класно відчуваються, апельсинчик, горішки чуть-чуть, трошечки, буквально мінімально шоколад. Непогане еспресо можна пити, але я думаю, що я впевнений, вибачте, я не думаю, я впевнений, що якщо з молоком, оце, це буде пушка. Тобто для молока краще не треба.
Ні, зараз холодильник ідеш і робиш точку.
Якщо що у нас молоко є, а якщо пити еспресо, треба ще трошки допрацювати його.
Звісно.
Да, до речі, да, ми тут поставили температуру пару 155, 100, це незаконно, да, це реально, це кримінал шалений.
Це незаконно.
Воно валить страшно, зараз побачите. В стоковій гаджі температура 145, плюс-мінус.
Або навіть 135.
Або навіть менше, да. Коротше, сильно менше. Повірте мені, оці 10 градусів, коли у вас пар, це дофіга, це різниця серйозна.
Піднос.
Набираємо молочка по носик. Блін, я не вмію збивати молоко, ну що це таке? Хто вміє збивати молоко? 148. Плюс-мінус. Ой, мокре яке. На що роблю?
Повітря. Працює як тормозок.
Вже скажу, водичку долити треба.
М?
Водичку долити просто.
Щось якась хрень. Збилася. Але це не тачка погана, це я криворукий.
Просто вимкнути?
Ладно, щось збилося. <laughs>
Давай, намалюй кролика.
Да, зараз я тобі намалюю динозавра, льва, там кого завгодно, собаку. Оп. Воно ріденьке, да, в мене вийшло?
Так я ж казав, повітря.
Опа, яке ріденьке, ужас. Догрався. Блін. Тут дійсно тут не бюджет. $500, що таке $500 в наші часи? Це два рази в магазин сходити. А тут треба працювати тиждень над цією штукою. Друкувати, це треба мати знайомого якого 3D принтера, бо більше 500 сумарно, кажуть люди тобі. Таке задоволення.
Ні, я знаю, де дешевше.
Слава знає, Слава робив таке. Слава кожен тиждень таке робить по 3 штуки.
Шейдер профіль. Ні, шейдер профіль там 550 коштує, все прям.
Продає.
Все.
Все, хорошо. Коротше, суть в чому? Що штука класна, гратися, ну, реально кайфово. Я б собі такі, якби в мене така вдома стояла, я б дійсно би там кожен день би щось міняв, би дивився б різницю, вивчав би це все діло. Бо це цікаво, це прикольна така наука, знаєте, це вже не тільки культура, це вже конкретна наука. Можна ставити реально научні експерименти. А що буде, а що вплине, а як зміниться. Це цікаво особисто мені. Якщо вам цікаво, і є бажання, і є бюджет, і є час, якщо безробітні, знаєте, безробітні сидить на купі грошей, <laughs> будь ласка, робіть. Робіть, можете там подивитися, називається як ще раз Gaggiuino називається, отак от, якщо можете погуглити, щось знайдете, і все, да. Ну, прикольно, класно. Але ну таке, да. Да, напишіть в коментарях, <laughs> якщо у вас є така фігня або щось подібного, якийсь то просто PID-шник з датчиками. Напишіть свої враження, ваш досвід, буде дуже цікаво почитати. Може, ми про щось не сказали. Напишіть в коментарях, коротше. Все.